У морі плаває гора, кричить ура, ура, ура. Це не айсберг, не вулкан, це наш друг, наш капітан. Його звати Britannic, він солодкий, наче пряник, він великий, дуже-дужий, але зовсім не байдужий. Він маленьких не штовхає, він усім допомагає. Човни, катер чи плоти, з ним не страшно, діти йти. Добрий велетень морський, він біленький і м'який. Britannic — це суперклас, любить кожного із нас. Чайка сіла на ніс. Привіт! Покажи мені весь світ. І Britannic відповів: попливли до берегів. Він сміється, ха-ха-ха, це не жарти, не брехня, він найкращий корабель від пустель і до земель. Він маленьких не штовхає, він усім допомагає. Човни, катер чи плоти, з ним не страшно, діти йти. Добрий велетень морський, він біленький і м'який. Britannic — це суперклас, любить кожного із нас. Ти наш друг. Біп-біп.